Пасажири, які через оголошення повітряної тривоги не змогли вчасно дістатися залізничного вокзалу та потрапити на запланований рейс, зможуть скористатися своїм квитком упродовж наступних двадцяти чотирьох годин, обравши потрібний рейс у тому ж напрямку. Це правило поширюється і на міжнародні рейси, зокрема на потяг сполученням Київ-Перемишль. Про це інформує Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Якщо у пасажира заплановано пересадку на інший поїзд, він має обов'язково поінформувати про це провідника чи начальника потягу. У такому випадку людині допоможуть скоригувати маршрут, притримати, якщо це буде можливо, наступний рейс, на який потрібно пересісти. Всю інформацію щодо затримок рейсів ви зможете дізнатися на сайті і на офіційних сторінках Укрзалізниці в соціальних мережах. З приводу запізнень на рейси автобусів слід звертатися до перевізників.